Ще один клас безпеки відкрито у Тростянецькій школі. Заклад освіти номер п'ять отримав новий сучасний яскравий кабінет безпеки. На урочистому відкритті були присутні рятувальники та поліцейські. Клас безпеки оснащено всім необхідним обладнанням та наочностями, щоб проводити уроки з основ здоров'я та безпеки життєдіяльності.
Ми загін рятівників, дружних та умілих учнів. Ми тренуємо руки й ноги, не страшні нам перешкоди. Усіх врятуємо від біди, усім готові допомогти.
Так, ми завжди на поготові і допомагати всім готові. А знання – це наша сила, застосуємо їх вміло.
Ми діти України, прагнемо, щоб наша держава стала сильною, багатою, здоровою та красивою.
Ми майбутнє України, нам відкриті всі стежини, а любов, здоров'я, сила нам дає чарівні крила.
Школярі переконливо демонстрували свої знання щодо безпеки в умовах загрози, граючи в руханки та квести. У рамках святкового заходу було представлено патрона – пса, якого знають усі діти України.
Бачу, ви мене впізнали. Нумо дружньо привітали. Так, я легендарний пес-сапер, породи Джек Рассел Тер'єр. Кожен день я на завданні, здійснюю розмінування. Маю дуже гострий нюх і для саперів кращий друг. Звати мене пес Патрон, маю жилет свій і шеврон. Я справжній герой народний, малий, але дуже модний.
Новий освітній простір був оформлений в тематичному стилі, а цікаві руханки надали впевненості, що вивчати прості правила безпеки можна весело та цікаво. Діти були в захваті від цього класу та розповідали свої враження.
Сьогодні я грав персонажа, якого звуть Пес Патрон. Псу Патрону два роки. Коли я його виступав, мені подарили цей значок.
Мені сподобалось в класі безпеки те, що там можна прийти в будь-який час, ну, коли ти в школі, і подивитись, там можна пощупати, ну, не справжні, але міни, можна там подивитися на них, ну, там багато чого можна зробити, помалювати там можна, подивитись всього багато.
Е, мені більше сподобався куточок там, де оці міни. Е, там більш цікаво. Під міною Може бути міна-сюрприз. І то, того, тому ніякому разі не можна піднімати.
Я, я думаю, що там можна буде зайти, погулятися, там розповідати будуть про щось, що ми ще не знаємо. І про все друге таке. Можна багато чого нового дізнатися.
Це дуже класно, що в нашій школі є такий клас безпеки, тому що багато дітей не знають, як правильно е, дивитися за своєю безпекою. А це у нас тепер такий клас, це просто супер.
Під час заходу рятувальники та поліцейські провели практичну частину на шкільному подвір'ї разом з учнями. Під час цієї частини школярі отримали корисні знання, які допоможуть дати собі раду в екстремальних умовах та навчаться відповідально ставитись до власної безпеки.
Мене більше привернула, напевно, машина Де Ес Ен Ес. Вона така прям дуже цікава, я такого ніколи не бачила. Ну і поліцейська машина дуже гарна, така і все таке класне.
На вулиці нам показували їхню медичну, їхню медичний ящик, в якому, в якому є багато, багато речей, наприклад, жгут, яким можна встановити кров. І показували прилади, наприклад, ножниці, які можуть розламати будь-що. Нам показували один предмет, який може, по їхнім словам, підняти будинок. Дуже цікаво.
До створення класу безпеки долучився увесь педагогічний колектив закладу. Новий освітній простір відрізняється потужним тематичним наповненням і одночасно естетичністю, а також створює особливу ауру доброти та турботи про дітей.
Там будуть навчатися учні перших одинадцятих класів. Цей клас обладнаний меблями, дидактичним матеріалом, макети є, іграшки є. Поділений він на зони, те, що вимагає від нас Міністерство освіти і науки. Цей клас створювався для того, щоб проводити уроки основ здоров'я, різні виховні заходи, різні майстер-класи для того, щоб навчити дітей безпечно себе поводити з різними предметами. Дітям дуже цікавий той момент, коли можна пощупати, потрогати і наочно поглянути на самі матеріали.
Проект «Клас безпеки» є важливою складовою безпеки дітей у навчальних закладах. Ці заняття дають учням необхідні знання та навички, які зможуть допомогти їм у різних ситуаціях, а також роблять процес вивчення безпеки більш цікавим та зрозумілим. Адже знання про безпеку є важливим компонентом розвитку кожної дитини і може допомогти їй захистити своє життя і здоров'я у різних ситуаціях. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.